Дай вам Бог здоров'я, шановні друзі. Виникла потреба на YouTube-каналі СЕЙМ «Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент» розмістити повторно всі відео з тематики коучинг. Потреба актуальна, потреба для всіх. Перше, для людей, котрі дивляться канал, для деяких зараз в умовах зими і підготовки до весни, або в умовах непорозуміння в світі, в майбутньому, виникла необхідність просто-напросто по-іншому дивитися на своє життя. Або, як кажуть в народі, прокачатися. Тому вони потребують сучасних інструментів, як самому жити, як самому організовуватись, як самому думати наперед, знаходити рішення. І саме коучинг цьому допомагає. Тому багато хто нас просив повторно зробити викладку відео коучингу або просто зробити викладку відео. Тому ми хочемо задовольнити ці прохання. Друга важлива річ, це також потрібно нам. Чому? Тому що рік назад, коли ми розміщували на каналі відео про коучинг, YouTube не робив автоматичне створення субтитрів для української мови. А ми тоді прийняли патріотичне рішення публікуватися саме українською мовою. І сьогодні є потреба, щоб відео дивилися за кордоном, люди знають, котрі англійську і інші мови. Але враховуючи те, що субтитрів у нас немає, а є необхідність в субтитрах, а щоб їх зробити і вносити по кожному слову, для цього потрібно спочатку написати всі тексти, а потім ці тексти повносити в YouTube. Це займе дуже багато часу і грошей. І для цього потрібно комусь цим потрібно займатися. Щоб спростити цю роботу, ми прийняли рішення повторно зараз розмістити відео на каналі, і YouTube зараз автоматично генерує субтитри на українській мові. Відповідно, отримавши субтитри на українській мові, ми зможемо їх зробити англійською, турецькою, німецькою і іншими мовами. Що ми і будемо робити? І потреба в розміщенні відео повторному виникла і в нас. Що я з цього приводу думаю? Думаю, що коучинг, тренерство, навчання, воно потрібно для будь-кого в будь-який момент. Хочу дуже подякувати всім, хто дивляться наші відео. Спасибі, ви герої. Скажу так, дивитися наші відео нелегко, бо наша робота сьогодні, вона не остаточна і вона важко сприймається. Ми зараз знаходимося в етапі як виробники автомобільних запасних частин, котрі мріють створити автомобіль. Ми зараз робимо кожну детальку окремо. І коли ти дивишся на кожну цю детальку, те складається враження, що це непотрібна річ, або просто гарна річ, <laughs> або якась річ. Але важливості цієї деталі і того великого тобі важко зрозуміти. І от коли ми робимо ці детальки, Ними можна користуватися, але користі ще мало. А от коли ці детальки складуться в єдиний механізм, це буде автомобіль, на якому можна буде дуже далеко їздити, дуже швидко, з комфортом, тоді ми відчуємо всю силу от тої проробленої нами роботи і, відповідно, і вами. Тому, коли ми, наприклад, зараз публікуємо відео з планування і розміщуємо одне відео, на наступний день інше, на третій день ще третє відео. Складно дивитися, складно сприймати це як дуже важливу річ, круту річ, як той автомобіль. А от коли ми повикладуємо всі відео зі всіх тематик і все це зв'яжемо, тоді можна буде в вільний для себе час, приділивши час, сісти, продивитися відео з однієї тематики, для себе сформувати швидко повну картину, швидко це застосувати і відчути наявність серйозного інструменту, який допомагає в житті. Тому ми продовжуємо робити свою роботу, незважаючи на те, що пиляння деталей, формування і виготовлення деталей <laughs> нелегке. А от коли ми доробимо свій проект, ви будете в захваті від того, наскільки це потрібна річ. Тому прошу вас терпіти, продивлятися окремі кожні відео, а коли ми закінчуємо викладати якийсь певний розділ, просто приділяти певний час, певний день чи декілька днів. Один конкретний розділ продивитися, виконати конкретні вправи і таким чином застосувати для себе всі інструменти для отримання щастя, сили волі, підсвідомості, планування, звичок, коучингу і ефективно цим користуватися. А потім все це разом одночасно застосовувати в своєму житті. Ви побачите, який буде ефект, неймовірний ефект. Ви будете в захваті від себе. Дякую вам, дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.